Привіт, друзі! Ха-ха, ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, двадцятого жовтня, ранок на водоймах буде відчутно свіжим. Перші години ще можуть приносити туман і вологу, а повітря повільно прогріватиметься до помірних значень. Денна температура по більшості регіонів очікується в районі приблизно плюс сім, плюс тринадцять градусів Цельсія. Вночі та на ранкових годинах місцями біля плюс два, плюс шість градусів Цельсія. Не виключені короткочасні дощі або періодичні прояснення, а вітер часом відчутний, особливо на відкритих плесах. Тому ваші найкращі шанси на кльов пов'язані з ранком і вечором, коли вода спокійніша, а риба менш насторожена. Якщо ви плануєте ловлю мирної риби, то завтра варто орієнтуватися на делікатність і точність. Карась, плотва та підлящик мігруватимуть у більш захищені ділянки – затоки, місця біля корчів або переходи глибини, де вода тримає тепло трохи довше. Для поплавкової снасті обирайте тонкі повідки і дрібні гачки. Скользячий монтаж або монтаж з легким грузиком дозволить швидко підлаштуватися під потрібну глибину. Наживки класичні – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Прикормка дрібної фракції, невеликими порціями, щоб не перекормити точку. Якщо після двадцяти-тридцяти хвилин немає реакції, спробуйте змінити глибину на десять-тридцять сантиметрів або трохи переміститись уздовж берега. У такі дні риба часто стоїть вузькими шарами і реагує лише при точному представленні приманки. Для фідера беріть легкі годівниці й робіть перерви між закиданнями. У холодній воді кльов може приходити хвилеподібно, коротка тиша і раптові клювання. Хижак завтра може стати джерелом найяскравіших емоцій, але треба ловити його стратегічно. Щука найімовірніше чатуватиме в затоках, біля корчів, на виходах з ям і біля прибережних заростей. Ефективні середні воблери з природною грою, силікон сім-дванадцять сантиметрів на легкому середньому джигу, а також коливні блешні. Проводку робіть помірною з паузами, часто саме пауза провокує атаку. Окунь завтра може збиратися зграями біля переходів глибин і серед трав'яних полів. Дрібний силікон, міні-оберталки і ультралайт снасті дають чутливі відчуття на кінчику вудилища. Судак більш істотно реагує в сутінках і може бути на бровках і підводних уступах. Повільний джиг з темним силіконом і чітким контактом з дном буде працювати краще за швидкі варіанти.
Пам'ятайте про повідки для щуки. Її зуби не прощають тонких матеріалів. Вибір місця завтра критичний. Якщо вітер підніме хвилю на великій акваторії, переходьте в бухти і затоки, де вода спокійніша і риба збирається. На заході країни локальні опади можуть зробити воду трохи замутненою. У такій воді експериментуйте з контрастними кольорами приманок. У центрі і півночі шукайте укриті ділянки з корчами і ямами. На півдні і сході, де бувають тепліші вікна, звертайте увагу на прибережні зарості. Там мирна риба може триматися ближче до поверхні.
Корисні тактичні нотатки.
Міняйте глибину подачі приманки кроками по десять-тридцять сантиметрів. Починайте з легших і тонших монтажів, підвищуючи вагу приманки тільки якщо немає реакції. Для мирної риби дрібні порції прикормки через проміжки часу працюють краще, ніж велике засипання місця. Для хижака майте під рукою кілька типів проводки – рівномірна, з паузами та зривками, і швидко міняйте, якщо немає результату. Ще одна порада – слідкуйте за прозорістю води. У чистій воді обирайте природні приглушені тони. У замутненій пробуйте контрастні яскраві кольори. Екіпірування та безпека. Одягайтеся пошарово. Термобілизна, фліс, вітрозахисна непромокальна куртка. Запасні рукавички і суха ганчірка рятують руки від холоду. Термос із гарячим напоєм робить риболовлю приємнішою в прохолодний день. Візьміть кілька варіантів повідців – тонкі для мирної, міцні для зубастих. Запасні гачки, кілька різних приманок і невеликий набір інструментів. Якщо ви ходите на човні, перевірте засоби зв'язку і рятувальні жилети. В хмарну погоду орієнтування складніше. Підсумок. двадцятого жовтня – день для уважного рибалки, який готовий експериментувати з глибиною, приманками і проводками. Ранок і вечір – ваші головні вікна активності. Вдень шукайте захищені місця і дійте тихо. Якщо підготуєтесь технічно, візьмете запасні приманки й одягнетеся тепліше, шанси на приємні клювання значно зростають. Беріть з собою терпіння, слухайте воду і насолоджуйтеся моментом. Хай кльове буде!